Четверта стратегія — це купувати монети з малим тиражем. Умовно тираж там двадцять, двадцять п'ять, тридцять тисяч, можливо тридцять п'ять тисяч, да, що там монета така більш, з більш якоїсь цікавішої теми. І також іще моніторить, дивитися так, щоб вони особо ще не виросли в ціні. Давайте на цій стратегії трішечки зупинимося, щоб просто ви для себе точно, ну, я розумію, що ти, ви вловили, про що я кажу. Але от беремо дві тисячі шостий рік, дивимося на тиражі. Якщо ми ось подивимося там на Алчевського двадцять тисяч тираж, у нього ціна вісімсот двадцять п'ять гривень. А Голубович двадцять тисяч тираж, у нього ціна чотириста п'ятдесят. Тобто от на, на от такі монети. Ось. До речі, ну Антонов само по собі класна монета з літаком, да, тираж сорок п'ять, але й ціна триста п'ятдесят.